Нові біло е, Номера телефону, звичайно, я не буду говорити. Я думаю, що це зрозуміло чому. А населені пункти будуть чомусь. В принципі, опа і одразу така посилка, де матеріала прям путня. Один із самих класних матеріалів, які люблять всі прийомчики, це нержавійка. Особливо у нас. Та я думаю, що всюди люблять прийомчики, це і матеріал. Латунь копанина. Покажи. Просто багато хто підморажується копану, а де богар? Одкопаного матеріалу. Ну, ми не підморожуємося, Нам нормально, так? Трошечки є моменту, бачите, якийсь болтик, якийсь саморізик, ключик черговий латунний нам купався. Трошки присутнє засмічення, але чепухово. Так, 4 кілограми. Андрюх. 4 кілограми латунь. Так стой ознак, не знаю, вони цей підвалі тоді. Що. Ну хай приїжджався під розписку його, давайте я не визнаю, не буде. Профілюк. Профілюк, ну тільки це такий профілюк. Ну, який є. Алюмінієвий профіль. 0,5. Ну, да. тоді, так. І все. Лен який алюміній. Ну, з алюмінієм це, звісно, трошечки вже перегиб. Отакий От алюміній копанина, він не йде як чистий алюміній, він йде як пів ваги алюмінію. Це звичайничок викопали, звісно. Ну, при всій, всій повазі до вас, як до клієнта. Дану штуковину ми фізично не можемо взяти як чистий, тому що гляньте, які сліди оксиду. Просто сумасшеджу. Так, тут 2800, значить, відповідно, кіло 400. А де uh -huh. Оце буде, так? Да? Так, ну і звичайний алюміній. 7 кіл. Знаєш яка є от Я вроді роботаю, а потім, що мені щось не подобається. Руками цими ж мені займати нежні міста на тілі моєї жінки. А я їх вирюю мозги, так? Да? Приготую. Буде як стицько. Одна рука така, друга така. Ну, різні перчатки, це ж не різні носки, правильно? Це ж мало хто бачить. Так, поїхали. Чув? А що тут збилась ниточка? Так, ще кусочок алюмінієвого профіля допущений 0,4. Заниматься. Я думаю, там расписано. Алюминий электрика. То есть або харчевый, або алюминий. Тоже трошки элементарные следы коррозии, 3 килограмма пищака. Что у нас тут еще? Медяха. Ну тут видно, что человек занимается копом. посмотри. Бачишь, трошки Трошки присутні сліди нашої української землі. Так, і тоді. Свинець. І тут у нас чушканчик такий. Давай зробимо йому аналіз. Завжди перевіряйте весь свинець. Можливо, є великий шанс, що в свинцю попадеться щось. Більш толково, ні просто свинець. Ну, є і малий шанс. Ну, по суті, бачите, тут примісів цього свинця є. Але, на жаль, не те, щоб ми хотіли, було примісі олово, сурьма, да? А тут просто цинка якогось колотнули трохи. Так, свинець 6,8. Ну, я думаю, що свинець терпи все. Тут у нас якісь сліди забутих металів. Так. А тепер давай перевіримо нашу улюблену штуковину. А наша улюблена штуковина це що? Правильно, нержавійка. Першим ділом нержавійка перевіряється як? Правильно, магнітом. Про це треба не забувати. Другим ділом іскра. Іскра в нержавійці повинно бути пряма, не хлопати на краях. Оце є нормальна нержавейка Нормально. Нормально. Або людина вже вивчила це питання, або гарно почала розбиратися. Це нержавійка нормальна. Хоча б ця здавалося б, да? Що може бути без нікеля. Ну ні, все нормально. Нікель присутній. Півтора Угу. Єсть. Єсть. Вугу, uh -huh. нержавейка, як завжди, падать з класним звуком. І напарник розбирає далі мелочуху, а ми приступимо до другої да?